Приблизив їх. А, летять. 4 часа дня. А, світленький вискочив. Світленький голубочок вискочив. Ці ось красненька. Ці онь пруть. Летять, приближу їх ще. Летять. 14 січня. Голуби літають в небі. Да, голуби літають в небі. Щось десь злякалися, бо бачу, почали трошки стріляти. Ну, зараз відкрию всіх остальних. Побачимо, що вони. А ще дві красненькі голубки вискочили. Такі у мене голубочки красні. Красотуньки. Ти вон там пруть. Не, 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 не. Не. Ой, починають такі злітатися. Зараз я їх приближу трохи, щоб бачили, де вони. Опа. Вже долетять. Не, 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 не. Не, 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 не. Бляха. Чого це вони починають? Стріляють, бояться. Ай, все, злітаються ці. Уже отлітали трохи. Не, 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 не. Шестеро штук. Сьогодні добряче вкотили були. Ставлю на паузу. Хай літають. Вітерець. Це так хочуть злітати на землю і не можуть, їх підхвачує вони. Ти йонь, ще два приближу. Троєчка там, ще онь. Двойка зверху аж кошмати, ці ось летять. Цепляються собі, цепляються, цепляються.
Цепляються, цепляються. А, зараз вже почнуть. А двоєчка. А ці собі підхвачуються, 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 підхвачуються. Зараз я їх геть приближу, щоб було видно даже пір'їну в хвості. А такі у мене голубки. Ти я Женька, ти і там. Ай. Хороший. Рижобокий Женька клепає ще. Руки змерзли, поки поставлю на паузу. Стою собі, вони собі підривають, щось підривають, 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 підривають. Вітерець гарний, біленьке, світленька, риженька, мазана голубочка. Ти я Женька зверху троє. Рижобокий клепає із крипчатим. Ці тут починають. А. Ці собі. То у мене зверху риженька це. На, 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 на.